Справа виконати паралельне паркування заднім ходом між машин.
Ще раз. Справа. Виконати що там паркувати?
Паралельне паркування заднім ходом між машин.
Угу.
Об'їхали перешкоду без показчика повороту. Ну, якби ми ж об'їхали і контролюємо бічний інтервал, бо ми щось дуже близько підсовуємося.
Між машиною, якщо тут я ні, а, ні.
Ну, на виїзді хтось може ставати?
Можна, да.
Не можна. Їдемо, поки буде. Ну, якби не факт, що буде прямо зараз. Це ж ситуація, це ж самі розуміємо. Он щось там далі може буде. Може не буде ситуація. Якщо не буде, то що ми? Тут нема місця?
Ну, кажу, що тут немає місця.
Правильно, він скаже, добре.
Боже, ну куди ж ви летите, люди, ще з дітьми?
Угу. Отут бачимо, тут виїзд, тут нема.
Угу.
Шукаємо далі, де буде. Може, десь буде. На що нам треба тут? Зайняти праве положення.
Угу.
Показчик. Чого ми чекали тільки що? Нам показчик практично треба зразу. Ми побачили, що у нас там звільняється, і все. І тепер уважно дивимося. Отам от автомобіль ось стоїть, да?
Угу.
Об'їжджаємо його, і може там буде місце. Зараз побачимо. Іменно паралельне паркування заднім ходом. А, і тут нема.
Ну, між машин нема, ну просто одна стоїть.
Ну, їдемо тоді далі. Там далі буде все нормально, ми знайдемо. Знову праве положення не зайняли. Оце треба робити.
Що ж так нирять тут, блін, без кінця?
Ми на іспит прийшли, чи просто в житті ми зустрічка йде, зупинитися взагалі перед перешкодою. Дуже важливо. О. Ну, отакі вимоги. Ми ж знаємо, да, що, як воно. І ідеально якраз бачимо, ну, білий автомобіль стоїть.
Угу.
Nissan той.
Так.
Будемо паркуватися заднім ходом, паралельне паркування. Ох, що ж ми робимо, дивимося, що ж це таке?
Дуже близько, типу, ну.
Звісно. Ось білий автомобіль, правий показчик вмикаємо.
Угу.
Бічний, так не піджимаємося так до нього. Пам'ятаємо, бічний інтервал, витягнута ручка. Правий показчик, нема показчика. Їдемо дуже швидко. Ну, а що ми робимо таке? Ну, білий Nissan, це вже Kia у нас стоїть.
Типа за ним треба було, да?
Паралельне паркування заднім ходом між машин.
Угу.
Пам'ятаємо, що?
Я думала, я отут можу стати.
Ми отут тут станемо точно.
А, ну, не помістимося, напевно.
Оце місце. Ну, на цьому буде, як ми думаємо, ось підскладено чи ні?
Угу. Угу.
Значить, здаємо назад трошки. Ну, зрівнюємося, нам треба завершити вже, спробувати. На прямих колесах їдемо назад. Наша задача зрівняти бампера. На прямих колесах їдемо назад. На прямих. Ми взагалі для чого крутили кермо? Бачимо?
Ну, так, трошки вирівняти хочу його. От.
Щоб був же ж показчик правий. Тобто дуже важливо, так дивимося, щоб ми зрівнялися, можна з ним дзеркальцями порівнятися. І ми їдемо, я розумію, так на одному щепленні, да? Чи ні?
Воно трошки газку дає.
Оце вже газ є, відчувається. Зараз ми зрівняємося з ним дзеркальцями. Ну, явно, що дзеркальце ще воно не зрівнялося.
Угу.
Так, треба і назад дивитися, щоб ми уважно. Єсть, зрівнялися.
Угу. Є.
Можна до керма піджатися, подивитися. Є таке.
Є.
Ну і виконано. Для чого ми задню убрали?
Я хочу, там нога з'їхала нога.
Ага. Це треба коментувати.
Так, якщо правий показчик, все одно кручу кермо зараз.
Ну, от що ми робимо?
Що?
Куди треба кермо крутити? Вправо. Задню. Ситуація. Зараз наше місце займуть. У нас, коли задня передача, у нас позаду задні фонарі заднього ходу. Є таке ліхтарі?
Ага.
Далі ситуація. Що ми хочемо? Убрати ніжку зчеплення, поставити нейтральну. Ми це кажемо. У мене ніжка з'їхала, я ставлю нейтральну, тому що вправо паралельне паркування заднім ходом робиться з єдиноразовим вимкненням задньої передачі. Ми її убрали і потім знову вставили. Вони можуть зарахувати це за помилку. Маємо на увазі. Це треба теж все контролювати. Угу. Там відстані, пам'ятаємо, трошки більше, ніж потрібно, да?
Ага.
Соответственно, кут ми беремо, ну я трошки вже підказую, щоб нам більше беремо, щоб він був, і на глаз його треба брати.
Ну так, я думаю, приблизно.
Можна трошечки ще чуть-чуть, щоб ми так.
Та маршрутка, блін. Що вона хай проїжджає, чи вона не поміститься?
Ну, зараз будемо дивитися по ситуації. А якби ізначально ми обрали правильне місце, да, було б ідеально. Так бачимо ситуація, що
Що він мені посигналив? Тільки що я рагуль.
ну, а що робити? Він взагалі не повинен був. О, оп.
Угу.
Ну, бачимо, сигналити без причини, да?
Так, рівні колеса.
Далі що?
Назад.
А показчик не треба, да? Угу.
Так, ручкою маємо доїхати до бордюру, умовно, да?
Да. Угу.
Ну, десь так, я думаю.
Есть.
І кермо ліворуч, правий показчик.
Супер. Далі ситуація. Їдемо, поки не буде рівності. Якщо ми не розуміємо, де який автомобіль, ми запитуємо, де Nissan? Я в марках не розбирався, я не повинна знати.
Угу. Угу.
А ми собі так впевнено їдемо, якщо щось не зрозуміло, краще запитати. Угу.
Ну, ось так.
Ну, непогано, да.
Кермо ще треба викрутити. Половинка і цілий.
Що воно жужжить, чи то телефон?
То телефон.
А.
Половинка і цілий ще. О, і оце ми зупинку виконали. Ми завжди залишаємо автомобіль на прямих колесах.
Угу.